Удари по російських Н П З призвели до того, що Росія втратила двадцять п'ять відсотків врожаю. Багато чи це мало? Так, це фактично винесений експорт Російської Федерації. Чому це стало можливо? Тому що в протязі останніх трьох років ми послідовно виносили надлишкові потужності Російської Федерації в нефтянці. Вона може виробляти і переробляти чотириста мільйонів тонн нафти. Переробила двісті сімдесят чотири, потім рекорд поставила двісті дев'яносто шість, і зараз нарешті знову скотилося до двохсот сімдесяти. Про що це говорить? Що надлишкові потужності ми нарешті по цій стороні Уралу вибили. І зараз Путін євроздрає, куди витрачати гроші? На танки та БТРи чи витрачати на трактори і зіли? І відповідь одна – танки і БТРи. І наступного року ми побачимо катастрофу в сільському господарстві Росії.